Це все, що залишилося від 46-ї гімназії. Її побудували ще в 1937-му. І за 85 років в історії навчального закладу було багато досягнень, перемог та видатних випускників. Однак 24 лютого минулого року звичне шкільне життя зупинила війна РФ проти України.
Всі не знали, що робити в перші хвилини. І телефонували батьки і запитували, що робити з дітьми. Ми всіх дітей залишили, звичайно, вдома, а самі приїхали до школи, бо треба було організувати процес збереження школи, охорони школи і налаштовуватись на те, що нас чекає попереду.
А попереду були постійні вибухи, евакуація дітлахів із міста і дистанційне навчання. Та попри це вчителі не припинили працювати. Освітній процес і підготовка учнів до іспитів продовжився. Як результат, 20 випускників склали національний мультитест на максимальні 200 балів. Тоді надія на те, що незабаром усі зможуть повернутися у стіни рідної гімназії, все ще була. Однак 10 липня її зруйнували російські окупанти. Лише одна ракета «Іскандер» перетворила будівлю на суцільні руїни.
Зруйнований весь навчальний корпус, весь. Залишилась частина адміністративна і спортивний зал. Всі навчальні кабінети зруйновані, і ті, що зорово залишились цілі, звичайно, туди робітники ДСНС не дозволили заходити, бо це дуже небезпечно.
А це вже 47-ма гімназія. Навчальний заклад розташований у районі, що від самого початку повномасштабної війни піддавався регулярним ракетним та авіаобстрілам. Тож вперше сюди прилетіло ще в березні, однак тоді обійшлося без суттєвих руйнувань.
Ще приміщення було ціле. Тут ми ще працювали. Вдень приходили, працювали, уроки дистанційно проводили. А це трапилося вночі, як я вже сказала, 4 числа, дві ракети С-300. Одна влучила прямо в приміщення, і воно майже все зруйновано.
Друга ракета впала поряд із будівлею, але вибуховою хвилею значною мірою пошкодила спортивну залу. Від самого ранку працівники гімназії, батьки школярів та небайдужі харків'яни уже з'їхалися до навчального закладу, згадує Ніна Клименко. Разом намагалися винести, врятувати та зберегти найцінніше.
З кабінетів хімії, з кабінетів фізики і біології. Ну, саме цінне – це лабораторні комплекси, частину і бібліотека. Ми можемо дітям роздавати підручники, працювати з ними, не дивлячись на розриви бомб.
Тепер обидві гімназії не підлягають відновленню. Навіть зараз вони продовжують руйнуватися, провисають конструктиви, обвалюються частини будівель.
Тільки подивитися на те, що залишилося, вже боляче. А якщо хто знає, що ми втратили, то це неможливо передати. Це боляче. Сьогодні, коли діти приїжджають за кордону, багато повертаються. Вони стоять і плачуть. Це боляче.
Та учні і вчителі продовжують доводити, що освіта в Харкові не залежить від будівель. Наші школярі продовжують брати участь у різних престижних олімпіадах, конкурсах і змаганнях не тільки в Україні, а й за кордоном.
Одна учениця потрапила на змагання в інноваційне шоу в Хорватії і здобула там золоту медаль. Її робота присвячена збереженню саме ресурсів. Буквально вчора нам сповістили, що учениця 9 класу перемогла в обласному конкурсі мовному всеукраїнському імені Тараса Шевченка. І ми тепер готуємось до всеукраїнського. Тому ім'я Харкова, ім'я 46-ї гімназії лунає далеко за межами нашої країни.
А от завдяки врятованому обладнанню учні 47-ї гімназії змогли завершити свій спецпроект – міні-лабораторію для пломбування зубів у космосі. Після вони передали її до NASA, і наразі лабораторію вже випробовують астронавти. Та й це ще не всі здобутки гімназії.
Буквально вчора наша команда фізиків-винахідників перемогла в Україні. Вони мені вчора телефонують пізно ввечері і кажуть: Ніна Олександрівна, 3 харківські команди вийшли в фінал. І ми перемогли. Так що ж, кажу, було їхати, Бог знає куди, якщо вже в Харківській ви б вже й тут би змагалися. Тобто це Харків на висоті.
Загалом же у Харкові різною мірою вже пошкоджено більше 100 шкіл, але, запевняють вчителі, після перемоги України готові стати до відновлення і разом відбудувати все, що зруйнував російський агресор. А поки продовжать навчати дітей та доводити, попри війну та інші складнощі, Харків залишатиметься центром розвитку освіти в нашій державі. Леся Копилюк, Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».